Так, дивіться, сьогодні у нас е, така невеличка історія про мене і про наших клієнтів в цілому. Сьогодні мій адмін йшов на роботу, її зупинила наша клієнт і спитала, де вона бере товар. <laughs> Дівчата, я знаю, що вас цікавить це питання. Перше, що я хочу трошки розповісти про себе. Я займаюсь одягом більше п'ятнадцяти років. Виробників я шукала дуже довго, і вони всі у нас перевірені, тому що ми зараз знаходимося на Райдужному. Це Таїрова в Одесі, дівчаточки, вісім років на одному місці. Ми вже відкрили більший магазин. Ми розширяємось, тут двісті квадратів, дівчатки, тому ви можете приїжджати до нас. Е, Товар ми беремо. Е, Стамбул, в Туреччину я дуже багато літала, шукала класних виробників, були і провали, знаєте, падіння були не дуже гарні, але ми обирали найкращих і ми обрали. Е, Туреччина, Китай, е, Корея, е, Україна дуже багато, тому що я постійно їжджу на виставки і шукаю найкраще. Е, Якщо е, вас цікавлять якісь питання, тут я відмічу свою сторінку. Ви можете запитувати у мене, тому що мої адміни націлені тільки на продажі, і вони не знають, чим я займаюсь.
Гроші, гроші, гроші.
<laughs> Де гроші, гроші, де я беру товари. Якщо вас е, цікавить, е, я вам можу сказати все. Дівчата, ми працюємо офіційно, офіційно оформлені всі сотрудники, у нас е, співробітники, пробачте, е, у нас е, всі дівчата оформлені, у нас все в чисту, ви знаєте, тому що ви завжди оплачуєте на ФОП. Тому е, трошки про себе. Я з, е, приїхала з Миколаєва. В Миколаєві у нас було багато магазинів, десь п'ять, десь точно п'ять було магазинів, з сестрою ми займалися. Потім я приїхала в Одесу, і вже от десять років я займаюся одягом в Одесі. Ми були в центрі города, ми там закрились, бо почалась війна. І зараз у планах у нас знову відкриватися в центрі е, міста, тому що всі дівчата е, у нас з центру їздять, їздять, але кажуть, що це дуже далеко. Тому чекайте на новий магазинчик скоро. І е, якщо є питання, пишіть.